Привіт, це Володимирівна. Сьогодні тринадцяте листопада. Друзі, а щось давненько ми не заходили в рибний магазинчик «Дельфін», що на Катранівці. Ходімо глянемо, що тут там пропонують.
Є і салатики, є рибка маринована, оселедчик, скумбрія, матіас, різні пресервочки, вушка, шлуночки, дуже смачний товстолобик приходить зараз, разновидність грибочків, і маслята, і опеньки, печерички, гливки, гриб з часничком, морська капуста із селерою, бабусин, чиста є, без нічого, це кому не можна уксуса. Є копчена, в'ялена бичочки, голови лосося горячого копчення дуже смачні, лящ половинки, пивні наборчики і стейки товстолоба холодного копчення теж дуже смачні. Є хамсичка, вже розібрали, було два ящичка зранку, але вже немає. Кілечка сухого посолу, жирненька, малосольна, дуже-дуже смачна. Є кілечка гарячого копчення, теж малосольна, жирненька, просто дуже смачна. Скумбрія з головою холодного копчена, в'ялена скумбрія, гарячого, холодного. Також є ставридка, маті, е, ставридка, мараканка, сільвер, оселедчик. Ну і разновидність вяленої рибки, путасу, дорадо, дуже смачна риба, вомерки, судак, щука, різні снеки, різні снеки, кукурузка, горішки. Є і квасанина у нас, є помідорчики, огірочки, яблучка мочені, ну і капусточка квашена і маринована. Теж дуже. А ще у нас з'явився новий наш друг – <laughs> кофейний апарат. Дуже, дуже смачна кава у нас.
Вже працює? Вже працює.
Працює, але, ну, на жаль, немає світла. От і поки так.
Так що, друзі, у нас вже є, помімо рибки, ви ще можете тут придбати собі смачненьку ка- кавусю і копчена рибка, е, малосольна, різні салатики, свіжомороженої, дуже багато.
Ще й кава.
Дивіться.
Креветочки, асортимент креветочки, і варено-морожена, і свіжоморожена є. Так само і мідійка є свіжоморожена, кальмарчик свіжоморожений, мойвочка, це тигрова креветочка. Є скумбрія, мараканочка свіжоморожена, хек, мерлузка, камбала, окунь, дорадо, хребти морожені, тилапія і пангасій.
І, до речі, друзі, зараз нема світла, магазин працює, можна розрахуватися карткою, якщо потрібно. Так що величезний асортимент різноманітної рибки, і ви можете собі зробити на вечерю дуже якусь смачну собі страву.
Доброго дня.
Все, до зустрічі! Магазин «Дельфін» вас чекає, що на Катранівці.